Рак молочної залози – найпоширеніший рак жінок, крім раку шкіри. Щорічно діагностується більше мільйона нових випадків захворювання і, на жаль, чотириста п'ятдесят вісім тисяч випадків смерті від раку молочної залози. В усьому світі жовтень місяць – місяць боротьби з раком молочної залози. У Вінниці відбувся благодійний захід «Окрилені рожевою стрічкою». Мета заходу – звернення уваги громадян до проблем жіночого здоров'я, забезпечення поінформованості щодо раннього виявлення, профілактики та лікування.
Саме е, цьогорічна ідея заходу – це була ідея допомогти жінкам, які на сьогоднішній день знаходяться в лавах Зе Се У. Е, я вважаю, що ми зробили якусь таку маленьку справу задля того, щоб полегшити щоденне життя нашим жінкам. Е, за допомогою волонтерів, за допомогою Наташі Жданової, яка щотижня їздить в гарячі точки, ми передали більше ніж п'ятдесят, а навіть, напевне, сто комплектів жіночої білизни, особисту гігієну, прокладки, піжамки, тому що ми розуміємо, що це все занадто потрібно щодня. В статистиці більше сімдесяти тисяч на сьогоднішній день жінок перебувають в лавах Зе Се У. Тому основна місія була допомогти їм в цьому проєкті. Далі ми знаємо, що Вінниччина прийняла близько одинадцяти тисяч переселенців, і також зі своєї сторони, з організаторських моментів ми вважали за потрібне, щоб жінки, які наразі так сталося, стали вінничанками, турбувались про своє здоров'я і ходили на обстеження.